Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні цікава тема буде. Захотілося мені подивитись три хороших, найгарніших події для України до кінця цього року. В світлі тих всіх подій, що в Ізраїлі там відбувається, в Ірані, у нас лякалки безконечні. От захотілося, як то кажуть, трошки позитиву. Ну, я вам думаю, теж буде цікаво. А ну що ж, мощуйтесь позручніше. Ну, а я починаю. Так, добре. Ну тут відразу треба говорити, що кінець року умовно, плюс-мінус, да? День в день не рахуйте. Гаразд. Добре, покажіть мені, будь ласка, три найгарніших, три найкращих події для України до кінця цього року, 2025-го. Отже, покажіть мені першу, найгарнішу, найкращу подію для України до кінця 2025 року. Скажу вам правду. Лагус прямий. Райдо. Хагалас. Урус. Ну, це бойові дії, ясне діло. Феху, так. Уня перевернута. Чого? Ага, то що Іса. Ну, в принципі, цікаво, цікаво. Кілька аспектів іде, як часто і буває. Давайте про все по порядку. Подія дійсно гарна. Хагалас в даному випадку хороша руна, поясню, зрозумієте. Що у нас тут? Лагус, Райдо, Хагалас, Урус, Феху, Вуня перевернута, Іса. Перше, ось у нас десь буде вибраний правильний курс, правильний вектор. Скоріше все ж це буде десь біля води, скоріше за все. Ось у нас рух. Рух який військовий. Ось у нас є сила, ресурс, ось ЗСУ, ось загалом ресурс буде, кошти будуть, ресурс буде і так далі. Тобто десь рух. Ну, правда, буде все-таки по ресурсу не все так гладко, то що сумні новини тут упали. І по Ісі, це вже мене прикрили, далі не треба лізти, як то кажуть, зайвого не треба світити. Але загалом ось десь рух біля води, військовий рух, рух вперед, відповідно. Да? Десь ось якась чи то цікава операція, чи то контратака, може щось інше цікаве. Ну, одним словом, зрозуміло, да? Явно хороша подія. Да? Ну, сильно я сюди лізти не буду, ось мене прикрили. Гаразд, другий аспект, не менш цікавий.
<clears throat> Лагус так само показує правильний вектор і зв'язок. По райду. Ну, це, до речі, дрони можуть бути. Оптоволокно, дрони і не тільки на оптоволокні загалом. Да? А розвиток зброї ось у нас іде. Зброї потужної, зброї руйнівної. Ось кошти на то є. Ну, правда, все рівно коштів, розчарування по коштам, розумієте? І по кількості тої зброї. Ну, це щось потужне. Загалом такими рунами може не тільки вже дрони бути позначені, а й ракети в тому числі. Да, балістика українська. Ось воно вже є, но по кількості будемо ще розчаровані. І що? Довго робиться воно. Воно довго робиться. І, власне, ось, і коштує дорого. Тобто це якась потужна руйнівна зброя. Побачимо її, це вже наше виробництво явно, побачимо цю зброю в дії до кінця цього року. Так само гарні новини. Тобто тут фактично два, да, два таких основних аспекти. Більше, в принципі, з такого нічого цікавого не йде. Ось. Так що виробництво потужної зброї і якісь наші вдалі військові дії. Дуже схоже, що десь біля води. Вода може бути будь-яка, як річка, водосховище, так і море, скажімо. Ну, одним словом. Початочок гарний. Ну, давайте далі. Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Давайте далі. Покажіть мені другу, найгарнішу, найкращу подію для України до кінця 2025 року. Скажіть вам правду. Феху перевернута. Перт, Маннас перевернутий. Ну-ну. Єра. Кано. Інгус. Цікаво. Цікаво. Що в нас тут? Феху перевернута, Перт, Маннас перевернутий, Єра, Кано, Інгус. <laughs> Цікава зв'язочка. Дивіться, щось пов'язане із економікою. Ось великі збитки. По таким рунам величезні. Розкриття інформації про що? Це або корупція в грандіозних масштабах, або нанесення збитків державі, чи то взагалі нецільове використання коштів. Ось розкривається інформація. Маннас перевернутий, Єра. Загалом це така двічка, що може і смерть чиюсь показати. Но якщо легший варіант взяти, то хтось полетить з посади. І далеко не один.
А ось, знов таки, Єра показує, да це ж було вже, власне, повторювані події. Ось поки будемо радіти, то що інформації буде багато, це розкриття інформації буде по Інгузу. Показують, що це, ну, позитивно для держави, позитивно завершиться для держави. Інгуз загалом, якщо взяти, що це територія, то позитивний вплив на, так би мовити, повернення територій. Навіть так можна прочитати. Оце от корупція прям в скажених масштабах має бути. Там мільярди, там просто скажених масштабах, якщо так. А далі. Далі, далі. Ну, в принципі, це основний тут аспект іде. Тобто якась прям супер грандіозна корупція. І оце от скоріше, що не одна людина полетить. Тут навіть група людей має полетіти, якщо так. Хтось ось взагалі в кращий світ може піти по таким рунам, в принципі. Ну, як мінімум, це відставка. Як мінімум. Загалом це руни такі, що й смерть можуть показати, тому так. Або-або. А може і те, і друге разом. І такий варіант допускаю. А далі, що у нас тут іще? Так само. Ну, в принципі, все довкола того крутиться. Розкриття інформації про якусь персону. Знов таки персона, ось чи то розтрати коштів займалась, чи корупцією, персона полетить з посади. Знов таки показують, що це дуже і дуже гарно повпливає навіть в масштабах України. Тобто це не мер якогось там міста, наприклад, да? А це щось таке потужніше має бути, сильніше. О. Ну, а з такого що тут? Ну, з такого більш нічого не йде. До речі, а таки пішло ще одне. Ну, наскільки це хороше? Добре, не буду озвучувати. Гаразд. Ну, тому так, тому да, якась супер прям грандіозна корупція, група людей, яка прям, ну, суттєву шкоду державі наносить, ось, вони підуть на мінус. Або, а хтось ось і в кращий світ може піти, ну і з посади вони полетять. Показують, що це прям ось оце дуже, дуже, дуже гарно вплине на країну, якби. Ну, гаразд, подивимось, що це там таке буде. Пишіть свої здогадки в коментарях. Можливо, колективний розум, як то кажуть, розгадає. То, що я загальний вектор бачу, я поки що не розумію, як це відіграється. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Ну і давайте. Третя, остання, найгарніша, найкраща подія для України. Отже, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, третю, найгарнішу, найважливішу, найкращу подію для України до кінця цього року. Скажіть вам правду. Тейвас. Феху. Інгус. Іса, так. Перт перевернутий. Щось не хочуть показувати. Поясніть. Ага, закрили зовсім. Ну, цікаво йде, гаразд. Давайте. Тут може і четверта подія буде, то що, в принципі, воно перегукується з одною з попередніх. Що у нас тут? Тейвас, Феху, Інгус, далі. Іса, Перт перевернутий, Ансус перевернутий, пуста руна. Оце от мене закривають, то що не треба світити зайвого. Це ще те майбутнє, яке, знаєте, можна нашкодити одним словом якому. А що у нас тут? Ну, загалом тут так само кілька аспектів іде, давайте. Тейвас. Тейвас – це збройні сили наші безпосередньо. Це активна дія. Ресурс на то буде, ось. Ресурс на то буде, гроші на то будуть. А Інгус показує повернення території, в тому числі. По Ісі, якоїсь все-таки обмеженої, Іса, Перт перевернутий, Ансус перевернутий, є якісь таємні плани. Тобто є кілька варіантів, як це може, загалом, куди це може піти, де це може реалізуватись. Поки що, ось на даний момент, сьогодні у нас яке? 20 червня. А ось поки ще тут остаточного варіанта немає. Є плани, ось плани розробляються, плани таємні. В даному випадку це не про обман мова, ні разу. І під пустою руною. Фінал ситуації відкритий, куди ми підемо. Ну, загалом показують, що успіх має бути. Ну, в принципі, перегукується з одним із попередніх розкладів. Далі, підаспект маленький. Оце от певний знак від вищих сил. Ну, правда, тут цей знак буде в контексті попередження. Значить, до кінця цього року чекаємо якусь таку цікаву, важливу подію в контексті попередження. Далі. Далі тут іще один аспект іде про зброю. Ось, це зброя. Це ось кошти на ту зброю виділені. Ось виробництво зброї. Но показують, що таємне, прям супер таємне якесь секретне виробництво, це по-перше. По-друге, показують, що виробництво тої зброї буде, ну, невелике. Тобто, ну, воно довго виробляється і так далі. Знов таки перегукується з одним із моїх попередніх розкладів. Зброя ця летить. Зброя ця летить. Це не якісь там гаубиці чи установки, чи ще що-небудь. Ні. Це то, що буде летіти. О. Перегукується з попереднім розкладом. Ну, давайте, гаразд, давайте тоді четверту подію гляну. То що фактично це повторили мені тільки з других ракурсів те саме повторили.
Ну, Тейвас загалом, ну добре, давайте натякну. Тейвас, в принципі, це руна, яка більше ракети показує. Щоб було зрозуміло, да? Супер таємне виробництво. Показують, що повільний процес і, ну, дорогий. Ну, в принципі, да, якщо я правильно зрозумів, і це мова якраз про балістику, а воно дуже на то схоже, то, в принципі, да, там не дешеві ракети. Так, гаразд, дякую за відповідь. А це було б все-таки прекрасно. Та, от обстріл по Україні пішов, там, по Києву, по Одесі, по Запоріжжю, наприклад, да, по будь-якому місту українському. І тут же балістика на Москву полетіла в той же день або на наступний. От цікаво, обстрілювали тоді чи ні? Я думаю, що доволі б скоро обстріли припинились. України, я маю на увазі, якби так було. Не всю Росію треба бити, а конкретно Москву і Кремль, там, де ті вурдалаки сидять. Так гляди би цей, гляди би, поубавили б свій норов, гонор свій болотяний. Ну це так, думки вслух. І таке буде. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, повторили мені подію, я зрозумів, дякую. Ну я все-таки щось новеньке хочу побачити. Покажіть мені, будь ласка, четверту, найкращу, найгарнішу подію для України до кінця цього року, 2025-го. Скажіть вам правду. Єра. Інгус. Маннас. Ну-ну-ну. Феху. Наутіс. Хагалас. Поясніть. Гебо. А, в цьому плані. Ну це добре насправді. Це насправді добре. І знов таки Хагалас в даному випадку в хорошому аспекті йде. Що в нас тут? Єра, Інгус, Маннас, Феху, Наутіс, Хагалас, Гебо. Ну, правда, тут двоякий аспект насправді. Фінальна трійка, якщо взяти. Ну, давайте, гаразд. Що ми маємо? Єра, Інгус, зразу виробництво. Виробництво як таке і виробництво конкретно якихось компонентів. Ось у нас іде влада, в принципі, да, наша влада в даному випадку. Ось кошти на то виділені. Все рівно якісь моменти тут є. Ну, обмеження по фінансуванню. Да? По Хагалазу обмеження ті руйнуються. Обмеження ті руйнуються, знімаються, і ось Гебо. Мало того, нам ще помагають. З виробництвом чогось. Ага, цікаво, да? Ну, зрозуміло, що мова про військових щось іде, да, якби. Це не цивільний завод в даному випадку от не разу. Це перший аспект. Ну, знов таки перегукується, да? Далі. Що тут ще такого цікавого йде?
Знов таки мені показують повернення території. Ось, ось. Да це ж було вже, ось повернення території, ось влада, ось ресурс виділений. Но правда, певні обмеження по ресурсу є, ну все рівно військові дії і план. В принципі, Гебо — це реалізація плану, і знов таки нам поможуть із планом на бойові дії. Знов таки перегукується з одним з попередніх розкладів, так? Ну, схоже, що прямо із таких масштабних глобальних подій, значить, більш нічого такого цікавого не буде, раз уже пішли повтори. А ось, ну, а може я і не правий, може побачимо. А півроку загалом це доволі великий термін. <clears throat> І що тут ще цікавого йде? Знов таки, Наутіс Хагалаз, зняття якихось обмежень. Ось. Це просто як підаспект іде. Зняття якихось обмежень із нас, обмеження від кого? Від партнерів. От. В принципі, так. Ну, правда, Хагалаз Гебо — це і сварка із кимось із партнерів. Ось. Ну, подивимось, як відіграється. Я б не сказав, що оце прям останнє, що я озвучу, це прям хороша подія. На рахунок зняття обмежень добре. І якесь, знаєте, як сумісне виробництво йде. Тобто ми щось виробляємо, і нам он це мало то, що фінансують, так і допомагають. Тобто, ну, це якесь або сумісне виробництво, або нам технології дали. Загалом таке в розкладах мені показували, що нам передали певні цікаві технології. А тут воно загалом іде і як технології, і як сумісне виробництво. Ну, що так, що так, добре. В принципі, добре. То я ще кажу, в даному аспекті Хагалаз не настільки страшний. Ну, ось такі от гарні події до кінця року. Ну що ж, чекаємо. Цікаво. Цікаво, як відіграється. Як то кажуть, то що півроку, ну, це доволі великий проміжок часу, багато чого може, як то кажуть, помінятися. Ну, але ось так, ось такий от вектор видно на даний момент. Пишіть свої здогадки, цікаво буде почитати. Всі коментарі читаю, всім стараюсь відповісти. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Доступ до рун та ставів, перевірених мною, він вже з мінімального рівня спонсорства відкривається. Ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!